Доброго всім дня! Продовжую звітувати про експеримент з українським вуликом. Зараз достану на складену рамку. Рамку ви вже бачили, українська рамка, зверху 145, знизу не пам'ятаю скільки на гніздо. 26 на 26, щось типу того. От зараз в мене є два типи рамки. <clears throat> Якщо одна, тут є один експеримент, і там трошки по-другому, там ще є зазори по боках. Ці уголочки, кутики будуть перероблятись. Але так, в принципі, сьогодні рамку ви вже бачили, сьогодні я зробив вже вулик. Це вулик на 18 рамок українських, дно сітка, тут сітки немає. Бачимо отак от прильотка, потім іде сітка на все гніздо, і тут для отводочок для заміни матки. <clears throat> Спочатку я хотів робити на три сім'ї таких, вже були заготовки нарізані, три сім'ї на теплий занос на 18 рамок. Але спочатку вирішив зробити на одну сім'ю, щоб зробити експеримент. Вот. Подивитись, як він буде в роботі, як достається до останньої рамки. Зараз я вже бачу, що краще робити на 16 рамок або на 15. От, але потім я все розкажу, як воно задумувалось спочатку. Зараз же ж от такий от зробив експериментальний вулик. 18 рамок, як я казав, 15 в гнізді, 3 отводки. Якщо сім'я сильна, матка хороша, забираємо перегородку, заставляємо всю сім'ю, 18 рамок. І якщо треба, даємо зверху надставку. Сюди зверху стає моя звичайна восьмирамкова надставка на 8 полурамок. Вона отак от стає сюди, а там просто буде закриватись кусочком пінопласта. Я вже так робив, нічого страшного. Зверху кришка. Я вже робив на... Що я робив? На шестирамочники ставив міні-плюси. Там теж є, лишається трошки. Пінопластом закрив полосочкою, та й все. Тобто, якщо сім'я сильна, набираємо все, ставимо надставку. Якщо сім'я слабенька, то з хорошої сім'ї робимо там отводочок туди, дві печатки, одну кормову або одну печатку, дві кормові. Виводимо там матку, цю забираємо, об'єднуємо. Таким чином це відсік для зміни матки. Але все ж таки я кажу, цей вулик, якби я робив зараз такий, то робив би, звісно, більше його. Просто що в мене вже було заготовлено на, я ж кажу, на лежак на три сім'ї, на теплий занос. Так що маємо, що маємо. Експеримент продовжується. Слідкуйте, підписуйтесь, десь через тиждень, два-три буду заселяти. Все покажу, все розкажу. Гарного сезону і швидкої нам перемоги. Дякую.